Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пневматичний піскоструминний пістолет. Це універсальний інструмент, який використовується для очищення та обробки різних поверхонь. Він оснащений механізмом, який подає стиснене повітря і пісок або абразивну суміш на поверхню, щоб видалити іржу, фарбу, накип та інші забруднення. Цей пістолет виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує його довговічність і надійність в експлуатації. Він легкий у використанні та має регулятор потоку піску, що дає змогу налаштувати інтенсивність роботи залежно від потреб. Пневматичний піскоструминний пістолет дає змогу якісно очищати та обробляти поверхні без зайвих зусиль і витрат.